Доброго дня всім моїм друзям! З вами Ольга, і в цьому відео я знову розповім про формування ампельної петунії. Про це у мене на каналі є декілька відео, але, як завжди, багатьом глядачам або лінь шукати, або немає часу, тому зараз ще раз нагадаю, що і в якій послідовності треба робити. Але спочатку треба зазначити, що всі вегетативні петунії різні. Для новачків зазначу, що вегетативні – це ті, що не розмножуються насінням, а розмножуються живцями. Існує велика кількість серій вегетативних петуній. Одні з них найдовші – це сурфінія, фанфара, алпетунія, каскадія, стумбеліни. Другі закривають все кашпо донизу, створюючи кулю, але більше не ростуть. Це серія Амори, Фамус, Світ Саншайн. А треті створюють гарну півкулю, але ростуть вверх. Це світунія, гоутунія і деякі інші сорти вегетативної петунії. В кожній серії сорти теж трохи відрізняються один від одного. Завжди хтось більший, потужніший за інших. Я часто в приклад ставлю жов-, жовту фанфару, яка в порівнянні з білою та з креми де касіс виглядає дуже малою. Формування у всіх трошки відрізняється. Тому давайте це розглянемо. Це дуже важливо. Ось у мене в руках гаутунія. Це нова гаутунія, гаутунія Амазонас. Як бачимо, як бачите, знизу вже йде багато пагонів у неї, але верхні пагони ростуть уверх. Я цю ще не формувала, хоча треба було формувати вже давно. Тому що треба зробити і коли треба зробити? Якщо ви бачите, що рослинки у вас ростуть отаким чином, то коли вони виростають десь на три-чотири сантиметри, треба прищипнути. Тобто ось тут треба було відрізати. Ось тут. Тоді відростають ще три-чотири сантиметри і знову прищіпуєте. Ваша мета, щоб було дуже-дуже багато пагонів, вони займуть весь горщик, буде така півкуля, але вниз вони не будуть спускатися. Це такі сорти. Вони дуже гарні, у них дуже гарні кольори, таких, яких немає в інших е, сортах, серіях петуній. Тому люди все ж таки їх купляють за їхні кольори. Але вони такі, як бачите, вони ростуть уверх.
Якщо у вас такі сорти, як сурфінія, алпетунія, каскадні, то вони виглядають приблизно ось так. Ось так. Це у мене алпетунія, це у мене ріммаджента. Перша прищіпка у них у всіх однакова. Я про це робила відео, я оставлю посилання під е, своїм відео, під описом. Виростає дуже багато пагонів після цієї прищіпки. І, як бачите, у неї отак розгалужується, розгалужується і йдуть майже горизонтально. Що треба робити? Коли ви висаджуєте в горщик, можна висаджувати і живцем, можна висаджувати отаким горщиком. Коли вже доходить до краю горщика, то ще робите прищіпку. І тоді виходить дуже багато паганів. Можете формувати ще раз. Якщо маєте час, чим більше прищіпок, тим гарніше буде у вас кашпо. Це в тому разі ви все робите, коли ви точно знаєте, що у вас вегетативна петунія, яка має довгі пагони. Якщо у вас вегетативна петунія куляста, тобто багато вегетативних петуній, вони просто закривають повністю горщик, але не утворюють великих пагонів. Ось у мене кашпо з вегетативною петунією капучино. Я її ніколи не садила, але чомусь мені здається, що це буде гарна куля. Не дуже звисати, але думаю, що вона буде повністю покривати горщик. Тому що треба зробити? Перша прищіпка, як завжди, прищіпується, а потім доходить до горщика, до краю, ще раз прищіпується. І так вона буде рости і вверх, і буде виростати отак, уже йти сюди, вбік, і буде створювати гарну кулю. Ось таким чином треба прищіпувати ось такі. Іноземні виробники завжди рекомендують в кашпо садити три рослини для досягнення найкращого результату. Але це не означає, що з одної рослини не можна сформувати гарне кашпо. Просто на це піде більше часу, і тим, хто на цьому заробляє, просто Економічно невигідно опалювати теплицю ще на три-чотири тижні більше. Якщо маєте свій посадковий матеріал, нагадую, що у мене є багато відео, як навчитися живцювати, то краще не економити. Якщо рослина формує довгі пагони, то при посадці трьох живців може виникнути таке явище, як його називають розвалювання куща. Як цьому запобігти? Нагадую, що це стосується тільки тих сортів, які мають довгі пагони, наприклад, сурфінії або фанфари. В кашпо садиться три живця, прищіпується кожен окремо. І що треба робити потім, щоб вони не розвалювалися. Ось вони виросли вже, тут трохи більше, чим треба, але коли доходять до краю горщика, то одні треба прищіпувати, ось тут, отак, а інші, ось ви спостерігаєте, з кожного куща повинно один-два пагона йти на цю сторону. Ось оцей повинен йти сюди, і треба дати йому дорости до краю горщика. Ось цей, ви їх садите близько один від одного. Оці прищипнути вже треба, а ось цей, хай він дойде до краю горщика і тільки тоді прищипнути. І так само цей. Теж тут потрібно один, щоб він дійшов до краю горщика. Тоді, коли виростуть великі пагони, пагони, вони не будуть давати той тиск на рослинку і вони не будуть розвалюватися.
Великі.
Отаким чином можна цьому запобігти. Якщо цього не робити, то багато з них просто під вагою, великою вагою, величезною вагою, як, які, коли має вже велика сурфінія, тоді вони можуть розвалитися. Це для продажу не, не гарно, і тоді починають по нової обрізати і формувати. Тому краще це зробити з самого початку. Отак формуються вегетативні петунії. Тому спостерігайте, які у вас рослини, експериментуйте, записуйте. Це дуже-дуже важливо. Це творчість. І можна досягти дуже гарних результатів, якщо все робите правильно. А вам всього найкращого і до нових зустрічей!